Стресовий стан у дітей дошкільного віку. Стрес – це невід'ємна частина сучасного життя. Сильний стрес у дорослої людини може призвести до цукрового діабету, депресії, тривожного розладу, артриту, гіпертонії або захворювань серця. Батьки, а чи помічаєте ви про проблеми в поведінці вашого малюка? Якщо він постійно вередує, відчуває проблеми з навчанням або страждає на енурез, це може свідчити про те, що він знаходиться в стресовому стані. Стрес – це реакція людини на ситуацію, яка ставить під сумнів здібності людини. Стресові ситуації можуть бути пов'язані з сім'єю, друзями, дитячим садочком, школою, роботою та іншими факторами. Крім цього, причиною стресу в дошкільнят може бути перебування далеко від батьків, соціальний тиск, зазвичай це викликає стрес у дітей старшого віку, але іноді й дошкільнят відчувають труднощі, потрапляючи в нове середовище. Сімейне життя, домашня обстановка істотно впливає на поведінку та на звички дитини. Події в сім'ї, що завдають психологічних травм, такі як розлучення батьків або смерть когось із родичів. Також тривожні образи, новини по телевізору, хвороби, фінансові труднощі батьків, відсутність підтримки з боку батьків також можуть викликати стрес у дошкільняти. Стрес, який відчувають батьки, а зокрема мати, може передаватися дітям. Симптоми стресу у дітей – це можуть бути розлади сну, біль у животі, поганий апетит і недостатня вага, проблеми з травленням, нічні жахи, енурез. Дитина привертає до себе увагу, дитина надмірно плаче та кричить, істерики, невпевненість у собі, занепокоєння та страх, замкнутість, дратівливість, страх знаходитися далеко від батьків. Погано розвинене мовлення, погана здатність до навчання, труднощі з концентрацією, успішністю в дитячому садку, проблеми з пам'яттю, агресивна поведінка, неповажне образливе мовлення. Дитина не може довіряти тим, хто її оточує. Дитина з труднощами заводить друзів та привертає до себе увагу. Як же упоратися зі стресом?
Заспокойте малюка, дайте йому відчуття безпеки, залишаючись поряд із ним. Якщо ваша дитина хвилюється через те, що ви залишаєте її одну, переконайте її в тому, що ви йдете ненадовго, усього на кілька годин. Говоріть з дитиною спокійним тоном. Це попередить у неї роздратування. Звертайте увагу на поведінку малюка. Якщо він часто вередує або впадає в істерику, це може бути викликане стресом. Можливо, він намагається вам щось сказати. Допоможіть малюку висловити свої почуття. Стрес – це частина життя, і ви допоможете дитині впоратися з ним, виявляючи любов і зберігаючи з нею близькі стосунки. Якщо ж, незважаючи на всі ваші зусилля, симптоми стресу не минають, зверніться до дитячого психолога. Дані допоможуть полегшити симптоми стресу у малюка, а вам зміцнити зв'язок з вашою дитиною. Пропоную вам вправи для зниження стресу. Перша вправа – це квітка чи дерево. Запитайте у дитини, ким вона хоче бути, якою квіткою чи деревом. Торкніться стоп та скажіть, в тебе дуже міцне коріння, воно із землі, бере все, що потрібно для життя, і міцно тримає тебе. Торкніться боків дитини та скажіть, у тебе такий стрункий та сильний, міцний, гнучкий стовбур. Він може зіткнутися, може схилитися, але він ніколи не зламається. Він витримає всі вітри та урагани. Торкніться голови. Скажіть, а це твоя крона, красива, ніжна, соковита, сильна. Ти – дерево життя. Пропоную іншу вправу. Хай ваша дитинка лягає на спину та кладе іграшку на животик. Далі їй потрібно буде спостерігати за тим, як іграшка піднімається та опускається, коли вдихає або видихає дитина. Важливо, щоб іграшка рухалася якомога повільніше. Це допоможе заспокоїти вашу дитину.
Третя вправа – це сокира. Стоячи, уявіть, що у вас в руках сокира, за допомогою якої потрібно розрубати дрова. Глибокий плавний вдих, руки, складені долонями одна до одної з уявною сокирою, заведіть за голову та зігніть у ліктях. Намагайтеся максимально напружити руки і давити долонями одна одну. Сильним активним видихом, максимально напруживши м'язи рук, зробіть різкий рух вперед, ніби намагаючись розрубати сокирою повітря. Повторіть вправу десять разів. Всі ці вправи ви можете використовувати самі та зі своїми дітками або просто порекомендувати. Вони допоможуть у подоланні зниження рівня тривожності та стресу. Дякую всім за увагу! Бережіть себе, своїх дітей та близьких вам людей. До побачення!